Вітаю, друзі, під звук вогнища. От так класно, на дворі мороз. Я вогнище запалила. І ще раз про печінку. Бо люди питають, я бігом озвучу. Печінка — це найбільший орган нашого тіла, і вона самовідновлюється. Вона така крута у нас. <laughs> І як ми можемо їй допомогти? Ми можемо просто їсти розторопшу. Розторопша — це така рослина, і її плоди перемелюються і просто їсти їх. Ці плоди можна купити в аптеці, але там вона окислена, вона гірка. Якщо ви купите зерна на базарі, там, де продаються всякі крупи, там, де квасолі, знаєте, ото всякі такі контейнера. От. І там продається розторопша на развес. Можете її собі купити і намололи, з'їли. І все. От. І ще для того, щоб допомогти вашій печінці, вам треба їсти корисні жири. Це то рослинні олії, авокадо, кокос. І потроху буде жовч із жовчного застояна, тому що вона у всіх нас застояна, і у більшості людей жирна печень. От. І оця жовч буде потихеньку відходити, і стає в жовчному міхурі, стане вона ріденька. Не буде густого, не буде ніяких камней, білірубінів і так далі, і тому подобне. Так що їжте розторопшу і будьте здорові.